А вже коли будете
Коли у цих краях почали розводити кіз та овець, ніхто точно і не скаже. Це традиційне ремесло горян. Як кажуть тутешні, воно ніби безперервне у часі. Цим займались діди-прадіди. Зараз настала і їх черга. Щороку навесні свою худобу усі місцеві ґазди збирають разом. На полонини приходять цілими родинами, щоб провести щорічний ритуал. Перед традиційними проводами вівчарів на полонину відбувається мішання. Це і свято, і змагання, і данина традиції. Всіх кіз та овець збирають разом. Згодом господарі їх доять, таким чином визначають, чия тварина дає більше молока. Аби отримати відерце парного, потрібно досить добре попітніти. Саме тому цю роботу тут вважають суто чоловічою.
Чоловіки мають вівчарити, мають спати коло вівці, мають доїти вівці.
Не важко. Ні. Не важко, взагалі не важко. Хто вміє, та здоїть хорошо. А хто не вміє, та не здоїть.
Вчаться цьому змалечку. Втім, як кажуть тутешні ґазди, якщо є бажання, навчитись можна і в дорослому віці. Дайте мені.
Аби сте лиш лабу не доїли.
Покажіть. Насправді це дуже нелегка робота. Чи молоко чомусь зовсім не тече.
Слабі резерви.
А чого не тече?
Тут треба силою, так? Трошечки силу прикладати.
Конечно, конечно.
Утім, у руках справжніх професіоналів справа рухається набагато швидше. Пан Михайло покаже нам справжній майстер-клас по доїнню кози.
О, бачите? Бачите, як доїться?
При першому доїнні у відро за традицією кидають кропиву, щоб вівці не хворіли та щоб худобі, як і кропиві, ніщо не шкодило. Тут люди свято вірять в забобони та народні прикмети. Сьогодні в цих кошарах зібрались лише представниці прекрасної половини. Кожній на шиї дзвіночок, завдяки ним тварини не загубляться, ну і кажуть, що вони захищають від злих духів. Та окрім талісманів, захищати та піклуватись про овець та кіз на полонинах будуть вівчарі протягом цілого літа. Вони отримують благословення від священників, також святою водою окропляють і худобу.
Христос воскресе із мертвих.
Вівчарі будуть пасти тварин і робити з їх молока сир, бринзу, вурду. Щоб визначити, скільки кожній родині належить забрати цих продуктів, і проводять такі змагання.
Кожна коза, вівця, вона має певну кількість свого молока. Кожна по-різному дає. У нас, наприклад, називається гелета. Гелета, вона є 12 літрів молока має. На даний момент міра 200 грам молока, яка складає одну гелету. Якщо вам одна коза, наприклад, дала літр або два молока, літр, то відповідно у вас вже є 5 гелет сира.
Вівчарем може стати не кожен. Цьому ремеслу треба вчитись роками. А ще потрібно заслужити довіру своїх односельців.
У нас є такі люди, що ми довіряємо їм. Вони файно пасуть. І в нас йдуть до До вівчарів йдуть, як кажуть, йдуть до овеці і беруть сир люди. По очереді так йдуть із першого номера і по останній. Кожний знаємо, кожний громадянин, що в нас тільки є гелет. Наприклад, я надою 60 гелет, я знаю, що 60 мають мені дати. А скільки вівчарьові за літо заплатити, теж ми знаємо за одну головку овець, ту ще будуть договорювати, що стільки треба заплатити.
Цього року від міжгірського села Стригання на полонині будуть випасати до 300 голів худоби. Та перед тим їх, кажучи словами тутешніх, мішають.
Відповідно, їх вже будуть виганяти пасти, всі шість кошар випускають на полонину і їх три рази замішують всі разом, для того, щоб вони ся помішали. Від того сама назва є мішання.
З роками поголів'я овець зменшується, адже тримати худобу справа затратна, а ще й нелегка.
Важко, дуже важко. Того ви якби пішли, ви б раз лиш пішли, далі би сте не хотіли йти.
Продукти вівчарства – це шерсть, молоко та різновиди сирів. Продаючи їх, місцеві ґазди мають чим годувати свої родини, адже роботу, яка приносила прибуток, в гірських селах знайти важко. Втім, збереження дідівських традицій для верховинців теж не менш важливі. Після свята мішання вівчарі поведуть свої отари на полонини. Кількамісячне паломництво – нелегке випробування, адже їм потрібно захищати отару як від злого звіря, так і від негоди. Та сміливих горян це не зупиняє вже протягом віків.